Привіт! Сьогодні хочемо розказати вам про окантовувачі або улітки. У нас є широкий вибір пристосувань під різні типи машин.
Ось, наприклад, таке пристосування використовується на розпошивалках рукавного типу, полегшує підгин низу виробу. Ось таке пристосування використовується на машинах з коркуючою лапкою для пришивання стропи або складання стрічки вдвоє. А таке пристосування це вже для прямострочної швейної машини, використовується в основному для виготовлення постільної білизни, може бути різної ширини. Таке пристосування використовується на розпошивалках плаского типу, полегшує підгин низу. Так, наше тут є. Ось така улітка або рубільник. Його використовують на розпошивалках. Це накладна улітка, може бути в 3 складання, може бути в 4 складання. Її ще називають базовою. Такий тип улітки використовується також на розпошивалках. Це вже улітка на стійці або бєєчна, її ще теж так називають. Ну і сама популярна позиція — це стандартна всім, яка подобається, це улітка для прямострочних швейних машин в 4 складання. Можуть бути різні розміри.
Замовляйте на сайті, телефонуйте нашим менеджерам або відвідайте наш магазин у Львові, Хмельницькому та Києві.